Слава Ісусу Христу! Я вас всіх вітаю в Домі Божому і вдячний Богу за таку можливість бути сьогодні в вашому зібранні, ще й з молоддю. Біля молоді сам в обмолоть ідеш, правда? І приємно, коли молоді люди служать Господу, і ми дякуємо за їхній спів, їхні проповіді. Сьогодні із молоддю сюди до вас їхав з братом, я дізнався, Благовірний. Це чуєте, яке прізвище? А назад Ярослав Богданович каже, ти будеш їхати зі мною. Я кажу, оце да, сюди їхав з благовірним, назад буду їхати з благочинним. Яка мені сьогодні честь? Друзі, найбільше я щасливий від того, що можу ділитися Божим Словом, підбадьорувати вас, поділитися тим, що є в моєму серці. І я думаю, що варто сьогодні говорити про те, що актуально. Євангелія Луки, 21 розділ, Євангелія Луки, 21 розділ. Ісус говорить про зруйнування храму, говорить про знаки кінця світу і говорить такі слова. 9 вірш. Євангелія Луки, 21 розділ, 9 вірш. Коли почуєте про війни та розрухи, то... І що далі? Я хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему, як вести свій християнин має під час війни і військових слухів. Як має вести себе християнин під час війни і розрухи? Звичайно, найперше, Ісус каже, коли почуєте про війни та розрухи, не бійтесь. Дві самих руйнівних емоції, які є, це страх і гнів. І третє, це ще почуття таке надмірної стурбованості. Ну, коли я один раз двері не закрив, чи перевіряю, чи я замкнувся, це нормально. Ну, коли 10 разів за вечір я підходжу і перевіряю, чи замкрився я, це вже проблема. І почуття провини. Це четверте таке емоційне переживання, яке руйнує людину. Ісус каже, не бійтесь, не лякайтесь. Що має робити християнин під час війни або розрухи чи військових слухів? Найперше, налаштуймось на тривалу і спільну молитву. Молитва налаштовує наші думки і серце на віру і нагадує нам про абсолютну владу Бога.
Я думаю, що у вашій церкві, так як і в нашій, напевно, схожа картина. Згадайте перших 2-3 тижні війни. Як ви збирались і молились? Думаю, що, напевно, той запал та така ревність, такі волання до Бога трошки вщухли. Друзі мої, треба налаштуватися на тривалу і спільну молитву. Згадайте і царя Єзекію, коли проти нього прийшов Сенахирим. Обліг Єрусалим. Без надії, тому що це в рази армія була більша, і шансів у Єзекії вижити своїм народом і у Єрусалима не було. І от Єзекія вперше, по суті, вперше в історії ізраїльських царів, починає використовувати храм за призначенням. Коли він отримав принизливого листа, який передав йому Рабсак, що він з цим листом зробив? Він взяв цей лист, прийшов в храм і розгорнув його, Біблія каже, перед Господом. І разом з пророком Ісаїєю він почав молитися. Друга книга Хронік, 32 розділ, з 1 по 22 вірші нам це розповідається, особливо, здається, 22 вірш. Друга книга Хронік, 32 розділ, каже, з цього приводу Єзекія та Ісая палко молились до Господа. Вперше цар і пророк моляться разом. Правда, нам би дуже хотілося, щоб президент наш разом очільниками церков в Україні разом звершували спільну молитву. Ну, подивіться на Єзекію. Єзекія приходить в храм. Чому я кажу, що він вперше починає використовувати храм за призначенням? Тому що до цього часу царі використовували храм як скарбницю для відкупу, а не як місце молитви. Царі приходили до храму і стін обдирали золото і срібло і виносили ворогу, щоб відкупитися на деякий лише час. І Єзекія вже так робив. І це ненадовго допомагає. Врешті Єзекія зрозумів, що храм – це не скарбниця для відкупу. Це місце, де треба помолитися до того, хто може допомогти.
Єзекія зрозумів врешті, що треба зробити те, що казав Соломон, коли посвячував храм. Пам'ятаєте, що казав Соломон? Коли цей народ відступить від тебе, і на нього прийде ворог, і раптом цей народ згадає про тебе, і в цьому храмі помолиться до тебе, ти допоможеш. Єзекія згадав і прийшов в храм молитися. Друзі мої, від малого до старого, від діточок до наших бабусів, дідусів, ми маємо налаштуватися на тривалу і спільну молитву. Вже всьому світу очевидно, що просто так 22-га армія в світі не могла б зупинити другу армію в світі. Є ще щось, чого не можуть навіть пояснити військові. Я часто їжджу на передову, перевозимо допомогу військовим, іноді ночую з військовими там. І вони розказують свої історії, неймовірні історії. Вони кажуть, от по всіх ознаках снаряд, цей мав би розірватися біля нас, але він не розірвався. Він каже, ми не знаємо, чому, з якого приводу ворог раптом покинув всі свої позиції, всю техніку. Ми просто без єдиного пострілу зайшли і забрали 10 одиниць техніки, розказують мені танкісти. Друзі, це наші молитви всіх українців. Тому як треба вести себе християнину? Як має він себе вести? Налаштуватись на спільну і тривалу молитву. Друге. Ми маємо з вами практикувати щоденне читання Божого Слова і роздумувати над ним. Здається, банальні речі я вам кажу, але до чого нас скоріше в цих умовах тягнеться рука? Почитати, що ж там робиться, які ж новини? Чи почитати Боже Слово? Знаєте, особливо в перші дні війни. Для мене по-особливому стали близькі тексти такі священного писання, як от про Єзекію. Я розумію, що у нас шансів не було, але я читаю Боже Слово про Естер, про ізраїльтян, що на найвищому державному рівні підписаний смертний вирок їм. Шансів у євреїв вижити не було. Їх всіх мали б вбивати. Пішов відлік днів, отак як ми ведемо відлік днів, там 221 день війни. Ми рахуємо. Так і євреї почали рахувати. Вони знали, що такого-то місяця, такого-то дня їх почнуть убивати.
Вони почали молитися. І поміч приходить так, як люди не очікували. Через молоденьку дівчину, через Естер. І я коли читаю цей текст Божого Слова, мене підбадьорює це Боже Слово. Я розумію, що Бог управляє ходом історії, і Він всемогутній. Тому, друзі, читайте Боже Слово. Третє, що має робити християнин під час війни і військових слухів, це триматися інформаційної гігієни. Триматися інформаційної гігієни. Триває ж зараз не тільки збройна війна, но дипломатична, економічна війна, зараз тримає інформаційна війна. А для нас, християн, ще й духовна війна. Я переконаний, що перш ніж йде зброя і люди, спочатку йдуть демони, йде демонічний світ, який моніторить, чи він зустріне супротив, чи ні. Якщо ні, тоді йдуть люди і зброя. Ми ніяк по-іншому не можемо пояснити, як тільки одержимістю те, що робив ворог. Коли ти зустрічаєш людину, яка розповідає тобі, що її п'ятирічну донечку зґвалтували і вона померла. Восьмирічну донечку зґвалтували і вона померла. Старшу дочку зґвалтували 16 років, але вона вижила. Чоловіка вбили, жінка зґвалтована, но теж вижила. Хто це може робити, як неодержима людина? Тому, друзі, ми зав'язані в духовній війні. Тому нам обов'язково треба триматися ще інформаційної гігієни. Якщо ми будемо молитись, читати Боже Слово і дуже вибірковим не те, яку ми інформацію проглядаємо, що ми і кого ми слухаємо, це буде визначати і наш настрой, наш розумовий стан і спокій нашого серця. Ще дуже важлива вам порада, друзі мої, брати і сестри. Що має робити християнин під час війни і військових слухів? Підбадьорювати один одного і потішати. Заспокоїти дезорієнтованих. Ми маємо зберігати холодну голову і здоровий глузд. До мене не раз підходили деякі люди, брати і сестри. Брат, скажи, ядерна війна буде? Я зрозумів, що в даний момент червона кнопка виявляється не у Путіна, а у мене. І я їй кажу, сестра, не буде. Фу, слава Богу, все, пішла, лягла спати спокійно.
Це червона кнопка у вас, а не в мене. Думаю, раз, якщо я... Треба підбадьорувати один одного і потішати. Згадайте апостола Павла, коли він терпів кораблетрощу. І вже не першу в своєму житті. Я одного разу звернув увагу, як Лука описує цю подію в 27 розділі Дії апостолів. І він каже, ми втратили всяку надію на порятунок. Це говорить про те, що Лука теж втратив всяку надію на порятунок. Лука себе туди додає до тої кількості людей, до 275 чоловік на кораблі. Втратили всяку надію на порятунок, не приймали їжу 14 днів. Но на кораблі є одна людина, яка зберігає холодну голову, яка має слово від Бога. Встає і каже, друзі мої, брати, Бог мені відкрив, що ніхто з вас не загине. Тому я прошу вас поїсти їжі, бо з вас 14 днів вже ви давно не їли їжу всі. Бере хліб, ламає перед всіма, да, дякує Богу публічно. Тобто він показує, що він визнає суверенність Бога, всемогутність Бога. Сам їсть, подає приклад, і інші починають їсти. Він дає мудрі поради сотнику, каже, якщо не треба вбивати в'язнів. Потім бачить, що корабельщики хочуть втікти. Каже, якщо вони втічуть, ви не врятуєтесь. Відрізали шлюпки, вони попадали. Єдина людина, яка дає хороші поради, яка зберігає холодну голову, здоровий глузд і підбадьорює інших. Друзі мої, підбадьорюйте один одного. Як я багато зустрів тих людей, які такими гаслами голосними з кафедри то говорили про свій патріотизм, про те, що в Україні буде все добре. І коли все почалося, я телефоную, вони кажуть, ні-ні, Олександр, ми не приїдемо до тебе, ми їдемо в Україні, більше вже ловити нема чого, нема тут чекати щось доброго, ми далі. І ось таке чую. А де ж те, про що ви говорили? Де ж ваша віра? Де ж ваша надія? Найбільше, знаєте, для мене особисто за 8 місяців цих, що було саме найважчим? Це коли я дізнавався, що пастори кидали свої церкви. Про це навіть церквам не повідомляли. Я знаю такі випадки. Церква думає, пропав пастор безвісті, моляться за нього. Через 3 неділі вони отримують смс-очку, що брати і сестри, я вже до вас не повернусь, мене в Україні більше нема. І церква плакала ще 2 неділі не через те, що війна, а через те, що вони не знали, що з цим робити.
Друзі мої, я знаю, що ми в першу чергу, брати, проповідники, ми покликані людей підбадьорувати, говорити слова натхнення, утіхи, давати мудрі поради, що і як треба робити людям. Тому, друзі, потішаймо та підбадьоруємо. Той самий Єзекія. Він порадився з військовими, він позасипав криниці, водні джерела, а потім Біблія каже, зібрав людей і почав говорити до їхнього серця. Він почав говорити до їхнього серця. Друга книга Хронік каже, що він почав казати, що з нами більше. Адже з нами значно більша сила, ніж у нього. З ним людська потуга, а з нами Господь наш Бог, 8 вірш. І Біблія нам каже, що Він нам допоможе і буде за нас провадити битву. Промова юдейського цара Єзекії підбадьорила народ. Ну як так може бути, що сьогодні Арестович більший підбадьорник отакий, ніж проповідники і пастори в церквах? Це ж неправильно. Хто носій доброї новини? Натхнення. Я розумію, що на нашому рівні, в нашій помісній церкві, я місний Арестович. Я маю говорити людям слова підбадьорення утіхи, тому що я маю Боже Слово і Святого Духа. Друзі, що ми маємо робити під час війни і розрухи? П'яте, будьмо готові. Будьмо готові до захисту батьківщини усіма способами, прийнятними для християнина. З часу народження церкви християнам доводиться перебувати у стані постійної напруги, зумовленої їх подвійною ідентичністю, як послідовників Христа, так і водночас громадян неба. Знаєте, за роки незалежності України, на жаль, в п'ятидесятницькому русі дуже часто культивувалася ця ідея така космополітизму. З'являлися такі звання, як начальствуючий єпископ стран СНГ і Балтії. То вже і СНГ, по суті, нема. І от там стирається оця така національна ідентичність. Коли ти не ідентифікуєш себе з народом, то ти за нього переживати не будеш. Ти за нього вболівати не будеш, бо ти такий вселенський. Ну подивіться на Мойсея. Мойсей каже, якщо їх знищиш, то й мене разом з ним. Апостол Павло каже, я готовий бути відлученим від Христа заради кого?
Ми себе ідентифікуємо з нашим народом. Ми українці. Я не тільки громадянин неба. І тому Писання, воно дуже мудро збалансовує вчення про непротивлення злу, разом з тим в Біблії є вчення про запобігання насильству. І треба правильно читати священне Писання. Біблія каже, що я вправі розпоряджатися своєю щокою. Так, вдарили тебе по одній, це я маю право своєю щокою розпоряджатися. Но я не маю права розпоряджатися щокою своєї жінки, своєї мами, своєї дочки. Я зобов'язаний захищати щоку моєї жінки і моєї доньки, а не розпоряджатися нею. Ну, в Євангелії не написано, що вдарили твою жінку по одній щоці, візьми її, поверни, молодець, лупаш мою жінку ще й в другу щоку. Читали так? Там не написано. Це своєю щокою розпоряджайся, брат, а жінку своєї щоки захисти. Бо ти сильний в домі, ти голова сім'ї. Тому всіма прийнятними способами для християнина ми маємо захищати батьківщину. Волонтерство, піланство, допомога. Всі способи, які тільки ми можемо, це ми маємо робити. І останнє. Друзі, що ми маємо робити під час війни військових слухів? Бути готовим стати перед Господом. Бути готовим стати перед Богом. Даніїла, 3 розділ, розповідає нам про Місаїла, Ананію і Азарію, які кажуть: царю, ми не поклонимося тобі, нас Бог збереже. А якщо навіть і не так, тобто вони допускали думку, що вони загинуть. А якщо навіть і не так, ми тобі не поклонимося, вони були готові до смерті. Друзі мої, Бог зберіг їх не від печі, а в печі. Слава Богу. Бог не зберіг Даніїла від левячого рову, він його зберіг в левячому рові. Він туди все-таки потрапив. Бог не зберігає християн від бід. Но в бідах, як сказано в 93-му псалмі, Він дає нам спокій і мир. Спокій в лихі дні. Я маю бути готовим стати перед Богом. Я думаю, що є чудовий вірш, який би я хотів вам прочитати. Він говорить про нашу готовність стати перед Господом. Всякому місту звичай і право.
Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякає горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трекутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, всіх дім як вулик гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню трещить голова. Тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні: як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть – то коса замашна. Навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар. Все пожере, як солому пожар. Хто бо зневажить страшну її сталь? Той, чия совість, як чистий кришталь. Та, це Сковорода. Подивіться, як влучно і мудро. Той, чия совість, як чистий кришталь. Як себе вести під час війни військових слухів? Стати готовим. Бути готовим стати перед Господом. Це наш обов'язок. Ми віримо, що Господь нас береже, а навіть якщо й не так, я маю бути готовим стати перед Богом. Моє бажання разом з вами помолитися за нашу країну. Ну тільки послухайте, увагу, буквально декілька секунд. Я хотів би, щоб ми помолилися з вами, перше, за президента нашої країни. Друге, я хотів би, щоб ми з вами в нашій молитві помолилися за Збройні Сили України. Третє, я хочу з вами разом помолитися за полонених. Четверте, я хотів би з вами помолитися разом за переселенців і біженців, тому що Бог по-особливому ставиться до трьох категорій людей – вдова, сирота і переселенець. Вони потребують наших молитв. І я хотів би помолитися разом з вами за церкву сьогодні в Україні.
щоб цей час кризовий ми пройшли гідно, щоб ми виконали наше призначення, Божу волю. Давайте ми схилимося на коліна всі і покличемо до Господа.